В чому різниця між старою пилкою і новими? Дивіться, придбав я пилочки собі для колекції отакі вого. Це двісті один, ось модель двісті один B C Dual. Це просто двісті один B C. А це моя стара добра двісті B C. Дивіться, зараз чисто тако на перший погляд, що помінялося. По-перше, в Dual на два акумулятора більша шина. Тут сорок сантиметрів, на старі тридцять п'ять сантиметрів. Ну, не знаю, я, звісно, метрові патики не різав в неї, але тут більше. Далі. Система натяжки е, мотузка, не мотузка, цієї штуки, цепа. Система натяжки цепа помінялася, тепер вона реально удобніша. Тут отако було, виходить, це цепа натягує, це закру... зажимає шину. Тут було дуже неудобно попадати. Ну, не знаю, в мене троє дітей ніби попадаю, але в цю пилку вічно не міг попасти. Далі. Тут, що на одноакумуляторні, що на двоакумуляторні, це помінялося, оце вам удобніше. Реально, можете на слово повірити, набагато удобніше. Далі. Тут цього реально дуже не хватало на старі. Нажимаєте, видно заряд акумулятора. Ну це на двох акумуляторні. На одноакумуляторні цієї штуки немає. Ну цього дуже не хватало на цій пилці старі. Це додали, це удобно. Ще яка штука удобна. Масло. Ось. О. Заправляєте масло, видно плюс-мінус скільки його є. Мінімум, середній, максимум. На ці видно добре. Де ця пилка? На ці то взагалі зашибісь, я трошки порозливав. А на оці старі, тут воно неудобно. Бачите, маленька дюрочка, ще нічого не видно. Ну, змиритись можна, але на нових це зроблено поприкольніше. Це мені подобається. Ну, а далі, а, на маленькі то шина, дивіться, на маленькі шина тридцять сантиметрів. То виходить, якщо навіть взяти оці о чехли, тридцять п'ять, тридцять, сорок, тридцять п'ять, тридцять. Ну і так само на пилках. По швидкості різу, по потужності зараз буду тестувати. Кому цікаво, кльоцати наступне відео. Я їх позаправляв. Я буду, напевно, пробувати на цих. На чотирьох амперних акумуляторах. Ой, не на чотирьох, на ці о. На вісьмерці, вісьмиамперні акумулятори. Сюди я поки четверки дві поставив, але вже пробувати, то пробувати, на всіх однаково. Зараз попробуємо на старі спочатку, потім на оці маленькі і потім на здорові. Так що, кому цікаво, кльоцайте, будемо дивитися.